Вам не здається, що в нашому християнському світі занадто багато Бога? Принаймні, так було до війни, починаючи з релігійних проповідей і закінчуючи моралізаторськими сюжетами телеканалів, з їх постійною установкою на добро, світло, терпіння, гарний настрій, позитивні новини. Плюс хвороблива мода на журнальну психологію з її манією говорити про хороше, не промовляти погане, не помічати жахи, не ходити з кислою мордою, не бути песимістом. Все добре, всі будуть жити вічно. Все чудово. Довкола суцільний позитив і гарні новини, безхмарне небо, прекрасний світлий образ Бога. Надто багато Бога. А як, пробачте, відрізнити добро від зла? Які критерії зла? Які критерії добра? Як відрізнити погане від іншого? Вибір існує чи не існує? Чи є тільки нав'язане суспільству зовнішнє архаїчне сприйняття, яке заперечує, а головне ігнорує ту сторону? Дуже дивна ситуація. Адже саме християнство надало людині базову чесноту, що відрізняє його від тварини – право вибору. І саме це право вибору втілене у фундаментальному принципі свободи волі, пізніше реалізувалося в концепції громадянина. Постійне нав'язування тотального добра, виключно Бога нового заповіту, несвідомо тхне православно-московським фундаменталізмом і явно призвело до невловимої поразки, атрофії зла і деградації здатності відрізняти хороше від поганого. Але в цій ситуації є ще одна теологічна особливість, яку умовно можна назвати розподілом праці. Існує Бог, який управляє раєм і створює умови для вічної милості праведникам. Потрапити на небо – це не заслуга людини. Це можливість, яка оцінюється Божим судом. Потрапляючи в рай, душа заспокоюється і досягає блаженства, світла, про яке говорить наша культура і пропаганда. Але існує також диявол, що управляє пеклом. Тільки він карає грішників, відправлених туди Богом після Божого суду. Тобто сатана не судить людей, а тим більше не виставляє квоти для поповнення вмісту котлів. Диявол лише карає грішників, тоді як Бог нагороджує праведників. Питання. Якщо ми опустимо усе написане і сказане в культурі, якщо ми забудемо пропагандистські тези, то в чому полягає зло диявола?
Обидві надприродні сутності зайняті благою справою залежно від вищого вироку. Диявол не карає праведників, так само, як Бог не нагороджує грішників. Все чесно і справедливо, відповідно до вищого вироку Божого суду. Так в чому ж проблема? Де кордон між світами, небом і пеклом? А кордон цей – земля, те місце, де за допомогою свободи волі, що визнається і Богом, і Люцифером, продукується повна моральна лінійка від крайнього добра до крайнього зла. Все чесно, інакше кажучи, Бог – це не добро, так само як диявол – це не зло. Вони лише пункти призначення тих, хто визначився зі своїм місцезнаходженням на вказаній моральній лінійці. Моральній лінійці, що створюється виключно людьми, і тільки самі люди здатні визначити, де є добро, а де є зло. Вищі істоти лише констатують їх вибір і визначають пенологію життєвого шляху, по той бік добра і зла. Нічого особистого. Робота у них така. Війна після Бучі, Маріуполя, Харкова перезавантажить для нас Бога і диявола, а також відштовхне подалі багатолике світло і відповідним чином переоцінить наше земне існування. Можливо, якщо ми відмовимося від єдиної всевладної пропаганди і навчимося мислити самостійно, без допомоги зверху. Хоча, може так вийде, що навіть війна нам не допоможе. Занадто багато було добра і безвідповідального світла. Занадто багато для свободного майбуття. Якщо вам сподобалося дане відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.